Христос Воскрес! Возлюблені брати та сестри, вітаємо вас із четвертою неділею після Великодня. І сьогодні ми почуємо Євангеліє, як Господь у суботу зцілив паралізованого чоловіка і цим явив нам, що святкові дні переважно освячуються добрими справами. А отже, після зцілення розслабленого небесний лікар сказав йому: «Ось і видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого».
Сьогодні за церковним календарем відзначається пам'ять перенесення мощей видатного нашого співвітчизника, преподобномученика Макарія, ігумена Канівського, Переяславського чудотворця. Народився подвижник Макарій у старовинному місті Овруч на Волині. Здобувши освіту в місцевому монастирі, прийняв чернечий постриг. Слава про духовні подвиги та дар прозорливості святого стала відомою далеко за межами його рідного міста. Митрополит Київський Петро Могила призначив Макарія ігуменом Овруцького монастиря, щоб захистити обитель від навали латино-поляків. Ризикуючи життям, святий Макарій до останньої можливості не полишав її стін. Згодом Макарія було поставлено настоятелем Канівського монастиря, де знайшов притулок син Богдана Хмельницького Юрій. Гетьман Дорошенко дуже любив Канівський монастир і нічого не робив, не порадившись із його настоятелем. Коли у 1675 році гетьман відмовився від протекторату Туреччини, то зробив це також з благословення святого Макарія. У відповідь у 1678 році турки надіслали свої війська до Канева та, вдершись до обителі, схопили святого праведника. 2 дні вони знущалися з преподобного, після чого відсікли йому голову. Нетлінне тіло святого Макарія мешканці Канева знайшли на згарищі монастирського храму, спаленого турками разом з усіма, хто там переховувався. А через 10 років при оновленні храму виявилось, що тіло святого збереглося нетлінним. І майже через 3 століття мощі преподобномученика Макарія з великою шаною зберігаються у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці міста Черкаси.
Дорогі брати та сестри, православний календар із Днем Ангела вшановує християн з іменем Георгій, Олександра та Сергій. Кожен земний батько у відповіді за збереження у дитини правильного поняття про Бога Отця. Якщо батько покине сім'ю або залишиться у ній, але не буде годувати і виховувати, жаліти і карати, то дитині буде важко зрозуміти і засвоїти євангельське вчення про Отця Небесного. Тож виховуємо у дітей любов до божественної святості ще змалку.